Вітаю всіх глядачів мого каналу! Сьогодні готую ароматні, здобні та пухкі рогалики з трояндою та горіхом на здобному тісті з додаванням кефіру. Рогалики виходять не лише смачними, м'якими та ароматними, але й довго залишаються свіжими та не черствіють. Кого зацікавив рецепт, долучайтеся, будемо готувати разом. Для тіста нам знадобляться ось такі інгредієнти. Тісто я буду замішувати на кефірі, чотириста мілілітрів кефіру, сто грамів масла, дрібка солі, трішки ванільного цукру, дріжджі, два яйця, цукор двісті грамів і борошно, скільки вбере тісто. Беру глибоченьку мисочку, так як тіста буде багато. До миски додаю дріжджі сорок грамів. Із загальної кількості цукру додаю дві столові ложки цукру до дріжджів. І розтираю дріжджі з цукром. Ну, ось я так розминаю дріжджі, і вони одразу і потекли. Ось так. Пляшечку з кефіром я потримала в тепленькій водичці, аби він трішки нагрівся. І тепер виливаю кефір до дріжджів. Перемішую ретельно і починаю додавати борошно. І це буде наша опара. Обов'язково, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. І для цього я ще з вечора дістала всі продукти з холодильника, аби вони набралися тепла. Перемішую. Ось така консистенція, як густа сметана. Накриваю опару кришкою та дам постояти двадцять хвилин в теплому місці. Минуло двадцять хвилин, дріжджі ось гарно запрацювали. Тепер окремо в мисочці я змішаю два яйця, пакетик ванільного цукру, дрібка солі і решту цукру. Все вінчиком перемішаю. Яйця з цукром додаю до опари. Перемішую, вводжу борошно, спочатку десь половину, перемішую.
Наступна партія борошна. І тепер вже буду вимішувати руками. Підсиплю ще трішечки, і цього буде досить. От, замісила таке тісто, воно таке трішки липке, але добре так тримає форму. Тепер тісто потрібно гарно помісити, і за мене це зробить кухонна машина. В чашу додаю десь одну столову ложку олії. Це тісто також можна замісити і руками. І відправляю тісто в чашу. І так буду замішувати тісто на третій швидкості з шести наявних. Минуло десять хвилин. Тепер буду додавати м'яке вершкове масло. Ну і ще повимішую хвилин з п'ять. Ну от, тісто я замісила. Ось таке має бути тісто, воно не повинно липнути до рук. Всього борошна тісто вібрало дев'ятсот грамів. сто грамів ось залишилося з кілограма. Кілограм я відважила і дев'ятсот грамів вібрало тісто. Тепер тісто потрібно накрити кришечкою або рушничком і залишити в теплому місці на півтори-дві годинки, аби тісто гарно виросло десь в два-три рази. Начинка в мене буде з горіхів та варення з рози. Варення з пелюсток рози. Горіхи потрібно подрібнити. І подрібню я їх у блендері.
Пересиплю все до більшої мисочки і перемішаю. От вийшла така густа-густа начинка, яка не буде витікати з рогаліків. Тісто гарно виросло, дуже гарне тісто вийшло, пухке-пухке. Осаджую тісто, декілька крапель олії, змащую поверхню стола олією, вимішаю ще раз. Дуже гарне тісто вийшло. Тепер тісто я розділю на менші шматочки, аби мені легше було з ним працювати. Ось розділю на чотири частини. І буде в мене чотири коржа, відповідно. З одним шматочком буду працювати, а ось ці накриваю плівкою, аби не завітрювалися. І починаю розкачувати. Трішки олійкою змащую качалку. Так легше тоді розкачувати. Розкачую ось такі коржі приблизно сорок-сорок п'ять сантиметрів в діаметрі. І розрізаю їх на шматочки.
На кожен трикутничок викладаю одну чайну ложечку начинки і згортаю рогалики. Тут трішки тісто защіпую. Ну, от так. Ось такі рогалики формую. І викладаю сформовані рогалики на деко. Деко я застелила пергаментним папером на невеличкій відстані, так як наші рогалики ще будуть виростати, збільшуватися в розмірі. Ось на такому, ось на такій відстані один від одного. Все, і тепер рогалики відправляю на тридцять хвилин приблизно на розстойку, в тепле місце, аби вони ще гарно піднялися. Рогалики сформовані, перша партія вже гарно підійшла, тепер змащую їх яйцем, одне яйце і столова ложка молока. Обережненько змащую. А тим часом в мене вже розігрівається духовка. Духовка електрична, ввімкнений нагрів верх-низ, температура сто вісімдесят градусів. Відправляю рогалики випікатися. Випікаються рогалики швидко, буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин і готово. Рогалики як пушиночки. М'якесенькі, неймовірно м'якесенькі.
З цієї порції тіста виходить п'ятдесят ось таких рогаликів. Якісь трошки більшенькі, якісь трошки меншенькі. Ну, загалом ось п'ятдесят штучок таких рогаликів. Якщо вам забагато п'ятдесят рогаликів, можна розділити порцію навпіл і буде вам двадцять п'ять. Рогалики ще теплі, але я покажу, які вони усередині. Яке тісто гарне, начинки багато, рогалики повітряні, м'якесенькі-м'якесенькі. Ось тісто таке. Ось це рогалики вже на наступний день. Вони залишилися такими ж м'якесенькими, як і були. Всі м'якесенькі-м'якесенькі. Ось. Ну і розріжемо, подивимося на другий день, які вони всередині. Рогалики вийшли ніжні, пухкі, з ароматною начинкою. Це смак мого дитинства. І одразу згадується мені кущ чайної троянди під вікном біля будинку. До речі, варення з троянди, яке я використовувала у відео, привезла мені моя мама. І цей аромат наповнює мою кухню теплими спогадами. А які у вас спогади та асоціації з дитинством і улюбленими стравами? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені буде цікаво дізнатися, а може підкажете якийсь чудовий давно забутий рецепт з вашого дитинства, а я залюбки його приготую. Ну а якщо це відео вам сподобалося, не забудьте поставити «Подобається», підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Сердечно дякую, що сьогодні були зі мною, і до зустрічі у наступному відео.